Року, якщо мені не зраджує пам'ять, таксисти якраз страйкували за пропозиції надати місцевій владі повноваження видавати їм картки спеціальні, які будуть надавати дозвіл. Чи не очікуєте ви, якщо буде закон і легалізація ринку, що вони знову почнуть страйкувати, оскільки дев'яносто п'ять відсотків працюють зараз в тіні?
Страйк, ну, страйкувати, якщо говорити про страйк, якщо страйкує нелегальний перевізник, то е, тут запитання, е, чи е, треба йому страйкувати, якщо ми пропонуємо е, досить прозору схему входу в легальний ринок. Місцева дозвільна картка – це не є щось таке недосяжне. В тій концепції, яку ми бачимо, яку ми маємо, та картка, та картка може бути оформлена за певною стандартизованою дозвільною процедурою. Якщо від, заявник відповідає вимогам, то нащо йому страйкувати, якщо можна стати підприємцем, оформити картку і працювати в правовій площині?
Можна я додам? На самому початку я сказав головне. Треба зробити систему, і ми її зробили, при якій нема місця перегибам з боку контролюючих та державних органів. Просто встановлюється держава разом з місцевими органами правила гри за участі об'єднання, де всі ставлять підписи, погоджуються. Безумовно, супротив буде величезний. Ви бачите, скільки Міністерство інфраструктури і профільний віце-прем'єр робить для євро. Вже нема. Це для мене болюча тема, бо після мене вони прийшли. А ви думаєте, що я сказав на початку? Бомбіл ми в Борисполі перемогли? Ні. Розумієте, в чому, який буде опір? Там величезна кеш ходить. Є диспетчерська, це ви ставите декілька комп'ютерів, серверів. Приїжджає від безвиході, звідки навіть Закарпаття приїжджає, чи з Чернігова, з депресивних регіонів. Приїжджає з машиною, дає п'ятдесят гривень, його підключають. Наприклад, якщо захочете, у Львові дають липові документи, часто ксерокопію, що ваше оформлення ліцензії десь знаходиться. І людина працює, віддаючи мінімум п'ятнадцять відсотків від об-, кешфлоу від обороту цій диспетчерській, з якої роздається далі. Ми хочемо зробити вперше в Україні з ініціативою знизу абсолютно прозору, розумну європейську схему, де всі розуміють свою участь. Пасажир, який платить гроші, але хоче, щоб в машині було чисто, стандартизовано і ци-, і безпечно. Водій, який мусить заробляти достатні гроші і мати якусь перспективу. І держава отримувати податки.
І уточніть, будь ласка, з якої суми ви виходили по кілометражу, коли розраховували прибутки в пенсійний фонд, і скільки за кілометр, і щоб отримали зарплату?
Е, От ті цифри, які названі, вони розраховувалися з того, що кожний, е, працюючий на ринку таксі, стане фізичною особою-підприємцем з платником єдиного податку. Відповідно, взята е, сума двісті чотирнадцять там, з копійками в місяць єдиного податку та триста сімдесят одна гривня збору в пенсійний фонд. Це той мінімум, до речі, фізична особа-підприємець, який надає послуги таксі, платить, напевно, найменше. Якщо б це був найманий працівник підприємства, то збір, пенсійний фонд і податок був би суттєво більше.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-Інформ. Уточніть, будь ласка, я правильно вас зрозуміла, ви пропонуєте розширити повноваження працівників ДАІ до дозволу їм припиняти господарську діяльність тих таксистів, які працюють нелегально, так?
Саме так, оскільки іншого державного контролюючого органу на вулично-шляховій мережі в режимі цілодобового патрулювання, який має необхідний персонал, просто не існує. Більше нема кому.
Чи не стикнеться ця пропозиція з... Чи не буде вона суперечити загальній політиці дерегуляції, яка зараз проводиться в державі?
А чому вона в Парижі не стикається? Чи во Франкфурті? Ну чому ми говоримо завжди в одну сторону?
Там корупція менше.
Ну якщо є документи, яка різниця?
Віктор Гула, Донецька.
Я пару слов добавлю по поводу страйков. Я единственный, наверное, представитель здесь русскоязычного региона в Украине.
Леха, я его не вижу. Давай, давай.
<laughs> Смотрите, по поводу бывшего, который проводили там, ну, на самом деле не забастовки, а акции протеста тогда проводили под, по инициативе профсоюза, который тоже, кстати, был создан снизу. Это как раз и говорило о том, что пошла волна уже снизу, когда низы не хотят. Но верхи еще не понимали, чего низы не хотят, и поэтому приходилось выступать. В чем проблема была? Проблема была, что законодательство, существующее по нынешний момент, оно все еще пришло с Советского Союза, к нам и лицензирование в том числе. Что получалось? Чиновник левой рукой выдавал дозвольные документы, правой уже забирал его сразу же. То есть говорили таксисту: легализуйся, и тут же его убивали на корню. Какой дурак пойдет на это? Ну, пошел один раз, наступил на грабли, больше не легализуется. Сейчас ситуация пока еще не поменялась. Насчет противоречий. Конечно, они существуют. Это тоже наследие советского прошлого. Потому что у нас, видите ли, функции ГАИ распределены четко, а вот функции ГАИ и налоговой инспекции. Налоговая инспекция имеет право проверять субъекта предпринимательской деятельности, а я не субъект и за этим спрятался. Транспортная инспекция имеет право проверять лицензиата, а я не лицензиата, за этим спрятался. Надо этому положить конец, да, может быть беспредельно. Но смотрите, на самом деле в Украине сегодня сформировались, и сегодняшняя организация народилась очередная, я думаю, достаточно, достаточно сильно будет, они не дадут чиновнику уже перегнуть палку в свою сторону. Мы видели, что с маршрутками творилось, да, в начальный период. Сейчас более или менее устаканилось. У нас газели ржавые ставили вместо мерседесов, спринтеров, да. Мы ж ездим, все смотрим, видим, что происходит. Это чиновник за взятку делал.
В такси мы такого не допустим. Так не будет. Действительно, пора уже приходить к цивилизованным формам общения. Вы как потребители, мы как потребители, мы же не делаем разницы. Нам сказали там, вот элит-такси мы видим сейчас по монитору, а попробуйте на улице его отличить от другого, не элит-такси тоже размалеванного. Как говорит Евгений Червоненко, что приехал откуда-то с депрессивного региона. Да, это мы виноваты. Депрессивный регион — это наша проблема. В целом, я имею в виду и правительство, да и всего государства. Но все-таки есть, наверное, разница. Такси э, районного центра и такси э, Киева. Э, хочу, кстати, воспользоваться случаем и похвастаться своим регионом. У нас в Донецке девяносто процентов таксометров работает. Извините, ну, ни один регион в стране такого не достиг.
Це правда.
И э, у нас тут нет проблемы вот этих вот виртуальных липовых диспетчерских, хотя угроза висит. И над Донецком в том числе. Что творится в Киеве, это просто невообразимо. Я вот сижу и тихо завидую сам себе, слушая вот <laughs> ситуацию в Киеве.
А яким чином вдалося в Донецьку?
Все вам завидуют.
Простите, про по дерегуляции был вопрос. Я хочу тут дополнить. Вы говорили о дерегуляции. Так, простите, речь идет не о дерегуляции хозяйственной деятельности, а о прекращении незаконной деятельности. Ее просто не должно быть на рынке. Это не дерегуляция, это просто контроль.
І ще скажіть, будь ласка, які з е, ваших ініціатив по впорядкуванню е, ринку таксомоторних перевезень можна встигнути втілити до початку Євро дві тисячі дванадцять?
До початку Євро дванадцять лишилося всього нічого.
Це залежить від держави.
Уявіть собі, для того, щоб щось почало працювати, потрібно е, напрацьований і е, який влаштовує е, Кабінет міністрів законопроект, подати в Верховну Раду, затвердити, президент мав підписати, далі воно мало почало, почати би працювати. Реально, відверто кажучи, до євро глобально нічого зробити вже не вдасться. Час втрачений, на жаль, на жаль, втрачений.
Я не такий песиміст.
Починати можна е, локально пробувати е, приводити в порядок, я мав на увазі глобальний законопроект, а можна локально пробувати впорядковувати місцеві таксомоторні ринки е, певними тимчасовими правилами, маючи на увазі, що ми в перспективі приймаємо загальноукраїнський закон, і ми розуміємо, що наші тимчасові правила сьогодні, вони повністю відповідають тій моделі, яка на завтра буде законодавчо прийнята в межах країни.
Ви знаєте, в містах приймаючих це волею держави та місцевої влади можна втілити і більш-менш навести порядок. І приклад Донецьк, у Львові теж є така фірма. Головне бажання. Хто в цій справі переможе? Ви бачите, перше в історії новітньої України підприємці малі хочуть платити податки. Вони хочуть закону на ринку. Вони хочуть, щоб контролювала ГАІ. Але ГАІ, якщо в тебе все оформлено, не задає більше питань. Інакше це шлях нікуди. Будь-який Людина будь-яка прийде з машиною, будь-яка машина зношується. Що далі? Є амортизація. Амортизація буде, коли будуть правила ринку. Тоді не тільки в Росії простому малому підприємцю будуть давати шістнадцять мільйонів доларів кредиту. Під реальну, під правила гри даються.
Ірина Любич, Перший діловий. Скажіть, будь ласка, ось нещодавно Всеукраїнській асоціації автоперевізників був обраний новий президент, і він одразу заявив про те, що вони зацікавлені співпрацювати з таксомоторними перевізниками. Хотілося почути вашу думку, чи зацікавлені ви з ними співпрацювати? Дякую.
Звичайно, що ми зацікавлені працювати з будь-якими громадськими організаціями, які представляють перевізників. Я так розумію, йдеться про організацію автобусних перевізників передусім, так? Все-таки трошки інший ринок, хоча, звичайно, співпраця відкриті до любої.
Канал Новин двадцять чотири, Савіцький Олексій. Ви заявляєте про місцеву регуляцію ринку, щоб передати більше повноважень на місця. Яка ваша позиція стосовно тарифів? Тобто плануєте ви якусь зрівнялівку своєрідну для таксі робити? Це перше питання. І друге питання, чи не вважаєте ви, що, зокрема, можливі такі тарифні регулювання і інші регулювання заперечують дещо закони ринкові? Дякую.
Місцеве регулювання тарифів обов'язково в таксі має бути, воно присутнє в усьому світі. Стосовно того, що заперечується ринковий закон, не згідний з вами, адже йдеться не про послугу, яка надається самим по собі господарюючим суб'єктом, а про міську послугу транспортну, міський ринок таксомоторний. Він мусить бути стандартизований, тому що та послуга надається ще і на підставі публічної пропозиції, не укладається письмова угода, а значить клієнт, який відкрив двері автомобіля таксі і задав запитання, вільний автомобіль, вільний, найняв автомобіль і поїхав, він мусить знати наперед, за якими розцінками йому будуть нараховувати оплату за послугу. Стандарт має бути. Інше питання, чи повинен він бути єдиний тариф? Ось тут, звичайно, що ні, мусить бути е, тарифна схема, яку розуміє клієнт і яка є в місті стандартизована. Звідки вона може взятися? От саме тому треба створювати місцевий орган регулювання ринку, який мав би право такий тариф встановити, оскільки влада місцева сама по собі не може таксомоторному перевізнику встановити вартість проїзду, оскільки таксомоторний перевізник не є комунальною власністю, а міські органи самоуправління можуть керувати виключно підприємствами і встановлювати для них правила гри, які є в комунальній власності. З другого боку, підприємці-перевізники на таксі не можуть об'єднатися, між собою домовитися, тому що в такому випадку це буде негайно заперечено антимонопольним законодавством. Отже, саме тому треба місцевий регуляторний орган, не регуляторний, пробачте, орган представницький, який би міг встановлювати з врахуванням інтересів перевізників, з врахуванням амортизації автомобілів, вартості надання послуг, об'єктивний тариф.
І місто, крім того, держав... місцева влада будь-де додає місця стоянок таксі, як в усьому світі. Бо у нас в Києві, ви знаєте, головна проблема – це паркування і де стояти. І людина мусить знати де. І я хочу ще додати, що як в усьому світі не треба вступати в діалог з таксистом. Ти бачиш кольор плафону? Сідай і їдь, бо ти клієнт. Я вважаю, що в цьому діалогі місцевої влади, державної і інтересів тих, хто працюють, може вперше вийти щось, те, що буде реально працювати, бо всі зацікавлені. Крім, безумовно, тих, хто повністю тримає, це навіть не сірий, це темно-сірий ринок, ближче до чорного.
Комментарий Андрей Сантрович. У меня два вопроса к главе правления ассоциации. Вот первый. Много ли сегодня таксистов, предпринимателей работает на едином налоге и по, по, по какой группе упрощенцев они, они платят налоги?
Согласно налоговому кодексу, такси попало во вторую группу. Когда его писали, забыли прописать. В первой группе есть как раз предоставление услуг, ну именно бытовых. Такси не бытовая услуга, значит вторая группа, значит двадцать процентов минимальной заработной платы. И для многих регионов это уже стало очень тяжело. А если к этому еще добавить э, единый социальный взнос пенсионный фонд, э, получается, предприниматель, который работает без наемных работников, должен уплачивать уже почти там без двух гривен шестьсот гривен в месяц. На фоне того, что ноль контроля и вокруг него катается девяносто процентов нелегальных перевозчиков, которые не платят ни копейки, желание добровольно отдать шестьсот гривен далеко есть не у всех. Поэтому, откровенно будем говорить, мало плательщиков налога, мало предпринимателей. Вот мы начинаем с них, и мы хотим, чтобы их стало больше, а нелегалов меньше.
Это зависит от государства.
Да, это
Это напрямую зависит. Налоги это первый, кто заинтересован, это государство. Да. Если государство приложит усилия, то есть есть инициатива перевозчиков снизу, если государство в этом заинтересовано и быстро включится в этот процесс, то, наверное, оно получит какие-то определенные результаты. Только со своей стороны, как бы я хочу немножко добавить, я говорю, мы на прошлой неделе были э, на круглом столе с главой киевской администрации, и тоже были присутствующие и перевозчики, и частные, да, вот э, тоже есть присутствующие здесь в зале, если кто-то выскажется там свое мнение, кто-то может быть легальный, скажет, как он чувствует себя в этой ситуации, кто-то скажет нелегал, как на нем это отразится такой ситуации. Важны все мнения, для того, чтобы найти такой какой-то нормальный компромисс, к чему-то прийти, потому что мы должны начать себя уважать, чтобы мы стали как бы там нормальной страной, и тот же таксист, если он взялся называть себя таксистом, то он должен все-таки соответствовать этому высокому знанию. Должна быть там машина определенная, должен быть определенный уровень, должно быть определенные знания города, и тогда будут его уважать и пассажиры, и государство, и так далее. Поэтому, если кто-то есть перевозчиков, хочет что-то добавить, пожалуйста.
Кстати, цены задираться не будут, потому что падает спрос, вы видите, платежеспособность.
И второй. И я извиняюсь, второй вопрос сразу, э, тоже главе правления ассоциации. С какой целью вы... Я тут.
С какой целью ассоциация привлекла э, Евгения Альфредовича? Насколько я, если я понимаю, если я не, не ослышался, он почетный глава правления.
Ну, во-первых, э, потому что мы доверяем опыту, доверяем знаниям. Э, Евгений Альфредович э, был в свое время министром транспорта и связи. Э, мы предполагаем, что он э, сможет применить свои знания и свой опыт, который он наработал в том числе и в то время, и опыт упорядочения грузовых перевозчиков, применить, помочь нам упорядочить рынок такси. Поэтому.
Ну и плюс в основу мы дали всю программу, которая была разработана в ка эм дэ а, и, поверьте, она реальная была и с местами парковки, и с... в условиях той законодательной базы мы что-то попытались слепить. Ну и третье, э, вся моя жизнь связана с автомобилями, если люди обращаются, это мой долг. Я хочу, чтобы это было безопасно, раз, а второе, в рамках профессионального чемпионата Украины, открытого международного, мы делаем сейчас вместе с Конфедерацией работодателей такое движение. Э, программу, она называется «В движении», которая включает в себя в том числе объединение людей, которые за рулем и которые хотят принимать решения, не плыть по течению, вот просто хоть что-то изменить, как сегодня. Но и в, в этой программе есть дисконтная программа, которая будет давать вот членам этой организации скидки на бензин, колеса, на ремонты на некоторые, целая дисконтная программа, на питание и так далее. Дело рук утопающих, дело рук самих. Мне просто интересно.
Я тоже хотел добавить, что мы забываем Евгений Червоненко, Евгений Альфредович, он все-таки у нас профессиональный автомобилист, еще и спортсмен, да, вдобавок ко всему имеет управленческий опыт. И такого человека, ну, грубо сказать, иметь в рядах собственной организации, своей организации, наверное, не только почетно, но и полезно. По крайней мере, вот я сколько пытался добавить какие-то вопросы, после него мне говорить нечего уже просто. Это говорит о профессионализме.
И последнее еще. Мы надеемся все-таки реально восстановить нормальные отношения на таксомоторном рынке. И очень надеемся, что когда рынок приведет, придет в нормальное состояние, у наших водителей такси вернется интерес к автоспорту, вернется интерес к авторалли. А тогда без Евгения Федоровича нам просто никуда.
В этом году в чемпионате Украины мы пускаем любителей вторым пелетоном, и мы будем счастливы. Они не будут ехать, конечно, трассу профессионального ралли, но ехать слалом и безопасные. Это будет реклама и популяризация. И знаете, вот это объединение, то когда все говорят, все вокруг плохо, мы собрались и показываем, что мы есть страна, и не все так плохо. Если хочешь что-то сделать. Задача перед нами дико сложная. Вы прекрасно понимаете, давайте говорить, на вот молодой человек задал вопрос. Я взял, ребята попросили неблагодарную достаточно роль, потому что очень многие заинтересованы вот в этих фильтрах и вот в этом сером рынке.
Деньги — это как закон Ньютона, они никуда не исчезают. Они где-то оседают.
Пан Колесніков уже знає про ваші пропозиції. А,
Ми зверталися, ну я ще не було створена організація на той час, я особисто звертався з листом до пана Колеснікова з зауваженнями до законопроекту, який був опублікований на сайті Мінінфраструктури у вигляді робочого варіанту тридцятого вересня минулого року. Е, пройшов певний період часу, відповідь я отримав, яку підписав заступник міністра пан Єфіменко, про те, що проблеми, які вони побачили в тому законопроекті, міністерство знає, враховує і буде напрацьований остаточний варіант, який враховує зазначені зауваження і буде вивішений на сайті Мінінфраструктури. Лист був датований листопадом минулого року і сказано було, що законопроект буде готовий до місяця часу. Грудень пройшов, січень, лютий закінчився. На сайті Мінінфраструктури законопроекту поки не видно. І саме тому ми розуміємо, що непроста та задача, і саме тому ми хочемо тепер, створивши організацію, подати наші пропозиції вже від імені Всеукраїнського громадського об'єднання і сподіваємося, що нас залучать у робочу групу для доопрацювання того законопроекту, тому що час іде, а проблеми на ринку поки не вирішуються.
хто,
Я після вчора розмовляв з паном Колєсніковим, він вчора, ви знаєте, був сто днів у Львові. На завтра я записаний на прийом, і ось маю, піду з усіма паперами.
а хто із народних депутатів може законопроект внести на розгляд?
Ви знаєте, напевно, все-таки хотілося б, щоб цей законопроект вносився як поданням через Мінінфраструктури від Кабінету міністрів. Часу немає. Треба, щоб законопроект був підтриманий урядом, тоді він має хороші шанси бути швидко прийнятим. А через депутатські подання воно може затягнутися на довгий час.
Політичні.
Ринок потребує негайного втручання. Автомобілі вже лягають, колеса треба міняти післязавтра.
А який розмір членського внеска в асоціацію?
Членські внески у нас вирішуються внутрішнім нашим рішенням. Звичайно, вони зовсім є невеликі і для фізичних осіб-підприємців на сьогоднішній день це може бути одна гривня на рік.
Можно вопрос? Два года тому назад э, в Федерации э, в Доме профсоюзов был съезд таксистов Украины, э, на котором была создана рабочая группа по разработке законопроекта э, по- ну, про изменения в автомобильный транспорт. Вы вошли в состав этой рабочей группы. Два года э, э, вы не присутствовали на при разработке законопроекта. Сейчас этот законопроект уже на выходе с Министерства транспорта. Э, Вопрос к чему? Э, Почему вы э, за полгода до выборов стали это делать? Это раз. Два. Э, Там учтены все ваши предложения. И полномочия ГАИ сделаны. Все, все учтено. И полномочия ГАИ, и все спустили на, на места, в, в регионы, в, город, в горисполкомы. И второй вопрос какой? То, что вы сейчас встрянете туда, повлияет ли это за собой задержку выхода законопроекта?
Отвечаю по вопросу номер первому. На съезде профсоюзов э, была создана некая рабочая группа. Это профсоюз, это не Министерство транспорта. Меня в рабочую группу при Министерстве транспорта не включили. Э, на, проф, на профсоюзном съезде меня лично э, включили в некую рабочую группу, к которой э, предлагалось идти к господину Тигипко, в то время вице-премьеру, да и сейчас вице-премьер только.
Все так, все так.
Вот. Только э, в то время э, включить меня включили, а на сами заседания меня просто не приглашали.
Два раза приезжали.
Ну, неправда, ну зачем? Но я обращался к господину Рудику. Э, далее, что касается сегодняшнего дня. Э, если принимать тот законопроект в том виде, в котором он висит на сайте Мининфраструктуры с тридцатого сентября, то он проблем, проблем, проблем рынка он никаких не решает.
Вы же говорите, его, его нет.
То есть это, извините, та ситуация, которая есть, заменить лицензионную карточку на местную карточку и оставить, откровенно говоря, те же схемы нелегального бизнеса, которые на рынке имеют место, и те же схемы прикрытия нелегального бизнеса, которые имеют место на рынке. Поэтому принимать его в таком виде категорически, на мой взгляд, нельзя.
Специально уполномоченными там, частными компаниями.
Ну, а насколько затянет, зависит от того, насколько эффективно будет работать рабочая группа и насколько будут готовы принимать сбалансированную позицию, которая учитывает баланс интересов бизнес-перевозчика, клиент, потребитель услуги и государства. В сегодняшнем законопроекте я могу сказать с абсолютной уверенностью, такого баланса не существует.
Тогда вопрос. Это на ваш, э, вы говорите, в таком виде принимать нельзя. Это на ваше усмотрение или на усмотрение э, скольких перевозчиков Украины?
Ну, наверное, как минимум на, на усмотрение, на усмотрение тех перевозчиков, которые объединились в ВГО УТМА.
десять человек, двести человек Курликовского Александра или там пятьсот человек.
Уважаемый, извините, пожалуйста, здесь пресс-конференция, а есть очень простой способ вывесить тот проект, который на сегодня есть, и то, что предлагает
Все, все, я задал вопрос.
И он будет прокомментирован.
Украинская таксомоторная ассоциация, и, как говорил великий классик, и дурь каждого, и цели, главное, каждого видны будут.
Евгений Альфредович, я так и не понял, он висит или не висит на сайте?
От тридцатого сентября висит, но к нему было объяснение, что он, в него будут внесены изменения, и в январе он будет представлен. Сегодня февраль месяц, по-моему, уже март, да, закончился. Изменений, новой редакции с изменениями, к сожалению, нет. Эта тема поднималась на круглом столе, когда мы были у Александра Павловича Попова. Официально был представитель Министерства инфраструктуры. Девушка сказала, что проект начал проходить внутреннее согласование. Информация на сайте висит на taxoport. Кто не верит, может перепроверить. Правильно Евгений Александрович говорит, давайте покажите Один законопроект, другой, сядем, сравним, и перевозчики сами скажут, что и как бы в этом всей ситуации делать. Что со своей тоже стороны хочу как бы добавить. Говорю, организовали совместный стол э, в ка эм дэ а, э, тоже мэр заинтересован, потому что понимает, что что-то как бы нужно делать, и были многие присутствующие были перевозчики, и был Александр Павлович, был тоже как бы в теме, и тоже первые же были вопросы, как это коснется физических лиц. Вот я говорю, вот есть, вот я вижу знакомый Геннадий, вот вы были у Александра Павловича Попова, вы частный перевозчик, вот возьмите микрофон, скажите вы свое мнение, что вы работаете, делаете. Если есть кто-то с другой стороны, э, там, скажем, кто-то там серый, э, серый перевозчик, почему он там не хочет легализоваться, что ему мешает там, ну, важны сегодня все мнения, потому что хочется принять нормальный, адекватный и рабочий закон, для того, чтобы он еще и работал. Нужно государство, если оно заинтересовано, перевозчики говорят, мы заинтересованы, одни, другие, третьи, пятые. Все согласны, правильно? На рынке бардак, наводить порядок нужно, да? Принять какой какой-нибудь закон смысла не имеет.
Ні, бардак порядок.
Надо, чтобы он был принят нормально. Государственная задача какая основная? Дать правила игры и обеспечить э, исполнение этих правил всеми участниками рынка. Если в этих правилах будет девять дырок из десяти, то лучше эти правила не принимать.
Сто процентов.
Если можно, Геннадий, дайте вы свое мнение.
А, Добрый день, э, я самозанятый перевозчик на такси. Камера. А, Самозанятый перевозчик на такси, в- в- как частный предприниматель, лицензированный перевозчик, работаю с двухтысячного года. А, В такси вообще с восемьдесят девятого года. И как бы э, за все это время а, прошел через развал таксопарка, становление частного перевозчика. И как бы на сегодняшний день а, ситуация за все это время, за двадцать лет уже худшая, просто дальше некуда. А, ну, ну, работаем, те легальные перевозчики, там небольшое число, которое у нас осталось еще, на данный момент мы просто работаем в ноль, у нас никакого развития. И если такое, такая ситуация на рынке останется, ну, еще чуть-чуть, и мы уже будем в точке невозврата. Нам в прямом смысле придется сливать воду.
Спасибо. Если есть журналисты, вопросы задавать. Потому что, чтобы тоже были вопросы, вот конкретно задавались, человек говорит, я работаю в таких условиях, чувствую себя, ну, не, ну, неправильно, в принципе. Рядом работает другой, ничего не платит, ничего не делает, смысл быть легальным. Надо выбирать. Спасибо. Що, якщо запитань більше нема, то ми можемо, будемо підводити якби підсумки, да, напевно, якщо можна. Я як з свого боку, я говорю, хочу подякувати перевізникам і теж то, що запросили мене як Е, дійсно громадського діяча, що ми вболіваємо за цією ситуацією по Києву, маємо певні напрацювання. А я думаю, що сьогоднішня прес-конференція, як і утворення цієї всеукраїнської громадської організації, е, присутність тут Євгена Альфредовича, дасть Бог, е, поможе зрушити це непросте питання, від якого виграють всі: споживач, держава і підприємці, ті, які реально здійснюють ці речі. Вам, Євгеній Альфредович, ще раз дякую і сподіваємось, що так, як завдяки вам, я як українець, і, напевно, багато українців е, згадали, що є таке ралі-спорт, воно ожило, да, авторалі в Україні воно з'явилося, то спільними нашими зусиллями і вашій підтримки, може, дасть Бог, в Україні появиться легальне таксі. Дякую.
Дякуємо всім шановним представникам засобів масової інформації, дякуємо за запитання. Сподіваюся, ми були відверті і сподіваюся, ви нас почули.
Шановні журналісти, хто не отримав прес-релізи, прес-матеріал розда-, роздатковий, зараз можуть додати. Дякую.